Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп заявив, що Сі Цзіньпін йому телефонував. Пекін відповів, що офіційних переговорів не було. Водночас із Китаю надходять повідомлення, що деякі мита за ввезення американських товарів до країни, імовірно, скасували. Держдепартамент відкликав майже триста віз китайських студентів, які можливі причини.
When it comes to foreign visas, the Secretary of State remains uh, has the right to revoke visas of those we feel are acting in a, uh, adversarial way to our foreign policy interests here in the United States.
Щодо іноземних віз, то держсекретар, як і раніше, має право відкликати візи у тих, хто, на нашу думку, діє всупереч зовнішньополітичним інтересам США. Торгівля, оборона та Китай – три найважливіші сфери, в яких Велика Британія може об'єднатися зі США за адміністрації Трампа. У новому звіті йдеться, що якщо цього не станеться, статус Лондона як основного союзника США можуть знизити. Хочу вас запросити на наш канал з інтерв'ю. Там на вас чекає розмова з головою правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергієм Миткаликом. Ви почуєте, як змінилися корупційні схеми, де з'явилися нові можливості для зловживань і які сфери залишаються найбільш вразливими до корупції. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Дональд Трамп заявив, що голова ка пе ка Сі Цзіньпін йому телефонував. Днем раніше він сказав, що США та Китай обговорюють питання торгівлі. Пекін же заперечує як самі переговори, так і дзвінок Сі Трампу.
Я не хочу це коментувати, але я говорив з ним багато разів.
U S President Donald Trump reiterated that Xi Jinping had called him after Time magazine published an interview on Friday.
Президент США Дональд Трамп знову заявив, що Сі Цзіньпін йому телефонував. Раніше в інтерв'ю журналісту Тайм він також сказав: він телефонував, я не думаю, що це ознака слабкості з його боку.
In the interview, President Trump said, quote, he's called, and I don't think that's a sign of weakness on his behalf. Though the president did add that he would not call Xi.
Трамп також додав, що сам він не телефонуватиме Сі першим. Водночас китайські чиновники заперечують ці заяви.
Chinese officials denied the talks between the two nations once again.
Вони кажуть, що не було ні зустрічей, ні дзвінка Сі Трампу.
Beijing outlined preconditions for negotiations with the U S. At the top of the list, a demand that the U S cancel its punishing tariffs on Chinese goods.
Як заявляє Пекін, умовою для переговорів стане повне скасування мит на китайські товари. Трамп каже, що таке рішення залежатиме від дій Китаю.
President Trump pointed out that the U S decision to lower tariffs or not depends on China's actions.
Як і раніше, сто сорок п'ять відсотків. Я їх не знижував. Так, це багато, але я їх не знижував.
Washington has imposed a hundred forty-five percent tariff on Chinese goods.
Реагуючи на мита в сто сорок п'ять відсотків з боку Вашингтона, Китай увів мита у відповідь на товари зі США.
Beijing retaliated with a hundred twenty-five percent duties on U S imports.
Вони сягають ста двадцяти п'яти відсотків.
The Chinese regime has vowed to fight against U S duties, but it may be quietly weighing tariff exemptions on essential U S imports.
Утім, надходять повідомлення, що деякі американські товари до Китаю, ймовірно, возять без мит. Так, президент Американської торгової палати в Китаї Майкл Гарт сказав, цитата, «Компанії повідомляють, що вони можуть возити деякі товари без мит».
Michael Hart is the president of the American Chamber of Commerce in China. He said, quote, anecdotally, companies are reporting that they are able to bring in some items without tariffs.
Припускають, що найімовірніші товари, які Китай може звільнити від мит, це мікрочипи, критично важливі ліки та деталі для аерокосмічного сектора.
Microchips, life-saving drugs, and aerospace parts could be among products exempted from China's tariffs.
На тлі цих новин у п'ятницю спостерігалося зростання на основних фондових ринках.
Rose on Friday on hopes that tensions may ease between the world's two largest economies.
And in the end, I think what's going to happen is we're gonna have great deals.
Я думаю, що в результаті ми укладемо чудові угоди.
And by the way, if we don't have a deal with a company or a country, uh, we're gonna set the tariff.
І, до речі, якщо ми не домовимося з якоюсь компанією чи країною, мита набудуть чинності. Але зараз ми й далі торгуємо з багатьма країнами.
But we're dealing with a lot of countries right now, and uh, could be with China, but maybe we'll make a special, you know, a, a deal.
Можливо, з Китаєм ми укладемо особливу угоду.
За даними Білого дому, понад сто країн уже звернулися до США щодо торгових переговорів.
According to the White House, more than one hundred countries have already approached U S for trade negotiations.
Минулого тижня провели обговорення з представниками тридцяти чотирьох країн.
The Trump administration's trade team has met with thirty-four countries this week alone.
Уряд США анулював візи понад тисячі восьмисот іноземних студентів. Про це повідомив освітній сайт P-News. Майже шістнадцять відсотків із них студенти з ка ен ер. Загалом нині китайці становлять другу за величиною групу іноземних учнів в американських вишах.
The data includes cases voluntarily submitted by over two hundred seventy colleges as of earlier this week.
Дані про скасування віз добровільно надали понад двісті сімдесят університетів. Реальна цифра може бути вищою. За словами держсекретаря Марко Рубіо, візи найчастіше анулюють тим, хто вчинив злочини, підтримував тероризм або займався іншою діяльністю, яка порушує політику США.
Therefore, the real number could be higher. According to Secretary of State Marco Rubio, these people, those who committed crimes, supported terrorism, engaged in other activities in violation of U S policies.
Зараз у нашій країні перебуває понад двісті п'ятдесят тисяч громадян Китаю. Чи вважає адміністрація, що студентські візи понад чверть мільйона китайських громадян становлять небезпеку з погляду національної безпеки?
Well, as you know, when it comes to foreign visas, the Secretary of State remains uh, has the right to revoke visas of those who we feel are acting in an uh, adversarial way to our foreign policy interests here in the United States.
Щодо іноземних віз, то держсекретар, як і раніше, має право відкликати візи у тих, хто, на нашу думку, діє всупереч зовнішньополітичним інтересам США. І він має такі повноваження відповідно до закону про імміграцію та громадянство.
Uh, he has that authority according to the Immigration and Nationality Act.
Tensions between the U S and China have hit a record high due to the trade standoff, as well as continuous accusations that Chinese students are stealing U S intellectual property.
Напруженість у відносинах між США та Китаєм дійшла до краю через торгівельне протистояння, а також постійні звинувачення в тому, що китайські студенти крадуть інтелектуальну власність США.
On the Chinese version of TikTok, a video began circulating that gives Chinese students advice on how to avoid having their U S student visas revoked.
Водночас на китайській версії Тіктоку користувачі вже діляться порадами про те, як уникнути відкликання студентської візи в США.
It was posted by a person working for a company that helps Chinese students apply to study abroad.
Один ролик розмістив працівник компанії, яка допомагає китайським студентам подавати документи на навчання за кордоном.
The video recommends students not to cross U S political red lines, referring to topics that violate U S national interests.
У ньому він рекомендує не торкатися тем, які порушують національні інтереси США, а також вмикати режим інкогніто для своїх сторінок у соцмережах та уникати непотрібних поїздок за межі США до закінчення навчання.
He also recommended that they keep their social media pages to private and told them to avoid unnecessary travel outside the U S before graduating in the U S.
Китай скасував імпорт понад тринадцяти тисяч тонн свинини зі США. У звіті Американського міністерства сільського господарства сказано, що це наймасштабніше скасування цього продукту з часу пандемії ковід дев'ятнадцять. Водночас Федерація експорту м'яса США повідомила, що Китай запровадив мито на імпорт американської свинини розміром сто сімдесят два відсотки.
According to the U S Meat Export Federation, China has imposed a one hundred seventy-two percent tariff on U S pork imports. In twenty twenty-four, China was the third largest market for U S pork exports behind Mexico and Japan.
У дві тисячі двадцять четвертому році Китай став третім за величиною ринком збуту свинини зі США після Мексики та Японії.
The country imported more than half a million tons of American pork.
Країна імпортувала понад півмільйона тонн. У п'ятницю виповнилося двадцять шість років від дня історичного заклику до свободи віросповідання в Китаї. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року понад десять тисяч людей, які займалися за системою Фалуньгун, також відомою як Фалуньдафа, мирно зібралися біля центрального урядового комплексу в Пекіні.
They were there to request the release of practitioners who had been detained and to clarify misunderstandings during a period of growing repression.
Вони прийшли туди із закликом звільнити кілька десятків прихильників Фалуньгун, яких незаконно затримали незадовго до цього, а також пояснити всі непорозуміння, які могли бути причиною гонінь, що почали посилюватися.
With no banners or slogans, the silent appeal was widely reported by Western media and is seen as the largest peaceful faith-based petition in modern Chinese history.
Мовчазне поводження без транспарантів та гасел широко висвітлили західні медіа. Його вважають найбільшим мирним закликом до свободи віри у сучасній історії Китаю.
After authorities promised to release the detainees, the crowd dispersed peacefully, leaving the area spotless.
Після того, як влада пообіцяла звільнити затриманих, люди мирно розійшлися, прибравши за собою все сміття.
In spite of their strict Communist Party or C C P later used the event as a pretext for launching a brutal persecution that continues today.
Попри це, Компартія Китаю згодом використала цю подію як привід, щоб почати жорстоке переслідування, яке триває й досі.
Falun Gong is a spiritual practice based on truthfulness, compassion, and forbearance.
Фалуньгун – це духовна практика, заснована на принципах істина, доброта й терпіння.
After its rise in popularity, the C C P launched a systematic campaign of persecution against the group.
Через швидке зростання її популярності Компартія Китаю почала систематичну кампанію переслідування.
Ever since, the Chinese regime has brutally targeted Falun Gong practitioners, seeking to destroy them financially, mentally, and physically, which includes forced organ harvesting.
І відтоді китайська влада жорстоко репресує людей, які займаються фалуньгун, зокрема використовує їх як джерело органів для трансплантації. Аналітичний центр закликає Лондон зберегти стосунки з Вашингтоном. Для цього Велика Британія має знайти точки дотику з адміністрацією Трампа, особливо у сфері безпеки та оборони. За даними центру, політика щодо Китаю може стати основним фактором, який визначає, чи залишиться Велика Британія ключовим союзником США. Докладніше розповість Малкольм Гадсон.
Переобрання президента Трампа означає значне зрушення в зовнішній політиці США відповідно до програми «Америка насамперед».
Trump's second term as president presents a decisive shift in U S foreign policy under his America First program. In a new report for the Henry Jackson Society, Associate Fellow Darren Spink says this means tightening demands on Britain to respond and align swiftly with his priorities, particularly in regards to defense, trade, and China.
У новому звіті товариства Генрі Джексона експерт Даррен Спінк стверджує, що Велика Британія має знайти точки дотику з новою адміністрацією, зокрема у питаннях оборони, торгівлі та політики щодо Китаю. Інакше, за його словами, Велика Британія ризикує втратити статус основного союзника США.
Failure to do so, he says, risks the U K's status as a primary U S ally.
У звіті Спінка йдеться, що рішення Великої Британії не вживати заходів у відповідь щодо американських мит на сталь і алюміній може допомогти переговорам про зону вільної торгівлі.
Spink's report says Britain's choice not to retaliate against steel and aluminium tariffs may aid hopeful trade deal negotiations.
Водночас він попереджає, що погіршити відносини з Вашингтоном можуть тісніші економічні зв'язки з Пекіном.
But he warns closer economic ties with Beijing could strain relations, particularly China's investment in strategic British industries.
Зокрема, йдеться про китайські інвестиції у стратегічні британські галузі.
A I, obviously of great interest, uh, semiconductor manufacturing, uh, defense industry, even, uh, the agricultural sector.
Очевидно, що великий інтерес для Пекіна становить штучний інтелект, виробництво напівпровідників, оборонна промисловість, а також сільськогосподарський сектор та продовольство – це ключові галузі для національної безпеки.
Uh, security is, uh, most concern for national security,
За його словами, також спостерігається відплив капіталу з лондонського Сіті до Китаю.
He said this also includes capital outflows from the City of London to China.
specifically into, uh, dual-use sectors, uh, technology sectors that may actually, uh, improve the, uh, and modernize China's military capabilities.
Зокрема, виробництво товарів подвійного призначення, технологічний сектор, які можуть реально поліпшити і модернізувати військовий потенціал Китаю. За словами Спінка, після завершення першого етапу торгової війни світ найімовірніше намагатиметься зберегти економічні зв'язки в епоху постглобалізації.
Spink says the world will likely pivot to the question of maintaining economic connectivity in a post-globalization era. He suggested Britain could integrate into the U S, Mexico-Canada agreement that would anchor the U K in the North American trade bloc.
Він вважає, що Велика Британія може приєднатися до угоди між США, Мексикою та Канадою. Це закріпить Велику Британію у північноамериканському торговому блоці.
Meanwhile, rejoined the U S U K initiative in a post-war Ukraine would reinforce ties while also granting the U K stakes in sectors such as rare earth mining, an essential area for defense and technology, but currently dominated by China.
Водночас спільна ініціатива США та Великої Британії у повоєнній Україні зміцнить зв'язки, а також надасть Великій Британії частки в таких секторах, як видобуток рідкісноземельних металів. Ця галузь важлива для оборони і технологій, але нині в ній домінує Китай.
Despite differences in political outlook between Trump and Prime Keir Starmer, Spink says Trump is an Anglophile, or someone who loves Britain, and that this closeness of cultures plays to the U K's advantage.
Попри відмінності в політичних поглядах між Трампом та прем'єр-міністром Кіром Стармером, Спінк сказав, що Трамп доброзичливо ставиться до Великої Британії. На руку Лондону грає і близькість культур.
There is a kinship. And most importantly, as an Anglophile, as an Anglophile, the president views the security of the, the hemisphere with utmost importance.
Я вважаю, що є те, що їх зближує, і найголовніше, що президент є англофілом і вважає безпеку півкулі надзвичайно важливою. За його словами, стратегічне узгодження спільних інтересів у сфері безпеки та економіки стане ключем до збереження двостороннього альянсу.
He said that strategic alignment on shared security and economic interests will be the key to preserving the strength and relevance of the U S U K alliance.